Друзі, усім привіт-привіт! Канал Захоплення МАРІЧКИ вітає своїх гостей, друзів, дорогих підписників і бажає усім міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео я хочу дорогу свою подружку привітати з днем народження. Це є Оленка Мельничук. Дорога моя Оленочко, я вітаю тебе щиро-щиро. Хай буде усе те, чого ти бажаєш, без чого не складається життя. Це є любов, здоров'я, щастя, дружба і вічно молода душа. Щоб гріло сонечко тебе ласкаво, щоб Бог завжди тебе в опіці мав, а ангел твій охоронитель ніколи з твого плеча щоб не злітав. І в сьогоднішній день я хочу зачитати твої радочки, котрі лягли на папір. Ми знову бачимо ранок та сонечко ясне, біленькі хмаринки в небі і хлібчик на столі. Ми знову можемо дихати, вдихати аромат, весну бачати всюди, прийшла вона до нас. Ми можемо ходити, по справах бігти вмить, вставати, говорити, сміятись до усіх. Ми можемо каву пити самі або ж гуртом, і вечір теж зустріти всі разом за столом. Ми можемо любити себе, людей, тварин і гордо всім сказати: я з України, слава їй! Ми можемо вставати з надією в очах і кожен ранок дбати про все живе, по-іншому ніяк. Ми дякуємо Богу рідненьким на нулі, усім солдатам, воїнам за те, що ми живі. Оленка Мельничук пише дуже гарні вірші на своїй фейсбуці сторіночці. І я не змогла в сьогоднішній день не зачитати її вірш. Кому сподобалось, ставте вподобайку доверху, коментуйте, підписуйтесь і привітайте нашу Оленку з днем народження. Оленочко, сонечко моє хороше, я бажаю, щоб все було саме так, як ти того хочеш, щоб здійснились всі твої мрії, задуми, бажання, а насамперед, щоб від Юрика Були добрі звісточки. І міцного тобі здоров'я. Нехай мрії здійснюються під тихим, мирним і благословенним небом. Пока, пока, пока. Я тебе люблю. Пока.